Всім привіт! Сьогодні буде маленька історія і маленька розпаковочка. Я вже розрізала коробочку, щоб було швидше. І так, по-перше, що хочу розповісти, я дуже полюбляю готувати і полюбляю відкривати нові спеції, прянощі для себе та смаки. Багато інформації я е, беру, так би мовити, у іноземних фудблогерів, за якими я слідкую. І десь декілька місяців тому я вперше дізналася про чорний ферментований часник, який готується по спеціальній там технології. Він не має такого різкого смаку, гострого і аромату, як у свіжого часнику. І він такий більш пікантний, навіть даже десь солоденький. І, звичайно, я дуже хотіла його скуштувати, але мені здавалося це чимось таким захмарним, такими цінами, і що в Україні, мабуть, такого нема. Було моє здивування, коли я побачила українського виробника чорного чеснику та ще й по нормальній ціні. І я, взагалі не думаючи, одразу замовила, і ось моя посилочка вже прийшла. Я вже розрізала коробочку і хочу разом з вами відкрити і подивитися, що воно є таке. І так, ось, значить, такий вигляд має чорний часник. Ой, дуже приємний аромат, він такий не різкий і м- ой, аж, аж слюні <laughs> текуть, так хочеться скуштувати. М-м. Це вже очищений, одразу зубчики. М-м. Такий дійсно є солоденький присмак. М-м. Мабуть, якщо б мені його дали скуштувати а, просто так, а, з закритими очима, я б не здогадалася, що це часник, але це дуже смачно. Я одразу вже маю декілька ідей, що я хочу приготувати. Я е, вважаю, що добре він підійде для випічки чи для таких чи, е, більш вишуканих страв, так би мовити. Мабуть, там в пасту чи якесь різотто, от буде смачно. Тому чекайте на нові рецепти. <laughs> Таких фанатів всього нового і цікавого, як я, прикріплю, де замовляла. Коштує триста гривень сто грам. Ну, можна себе, так би мовити, <laughs> побалувати такою смакотинкою.